І знову вас, друзі, вітаю на каналі Життя в селі, як воно є. На вулиці ранок. Ну, для села це вже не ранок. <clears throat> Це вже е, якби дев'ята година. Беремося до городніх справ. Запитували, коли будемо цибулю садити. Ось дивіться, друзі, що маю. Маю часник. Не знаю, правда, який він. Я думаю, що це мав би бути мерефіанський білий. Так гарно долежав до весни. Хочу собі цього часничку розвести, але ніяк не можу його розмножити. Так маю десь пів кілограма. <clears throat> Хочу посадити. Так, ось така довга цибулька. Вже починає рости. Не знаю, то що за сорт. Буду садити, будемо бачити. Будемо бачити по збору урожаю. І ось така також не довга і не кругленька. Така. Ми любимо з чоловіком таку, щоб не була дуже, дуже кругла. Не любимо ту плескату. О, так беремося до роботи. Іду зараз сапку, грабельки, жульку обов'язково. Так, Жуля? Жуль, порпати хто буде город, так? Кажу, я буду порпати, так? Я буду порпати. Так, Жулясь? Ходи сюди, ходи. Жулечка. Обов'язково, без тебе нікуди. Все, пішли.
Блядь, затягнулося кору.
Ремонтуй, ремонтуй, але ж не матюкайся. Подивися сюди. Не матюкайся. Бо тут будуть і діти, може, дивитися. <clears throat> Не можна матюкатися. Що робиш?
Я знаю. Як що робить?
Коротше, шнурок урвався, я так розумію, а ти заклав тросик.
А я заклав тросик.
А тросик не практично, так що треба другого шнурка шукати.
Треба їхати.
Отакі справи.
Треба бабку відсилати до Заліщика, би купила шнурка.
Ага. Зараз будемо щось шукати, бо треба цибульку садити. Щось будемо вдома думати, вдома шукати.
Вже давно, вже давно треба було це зробити.
Не воркоти, не воркоти.
А я
Нічого від того скоріше не зробиться, що ти будеш воркотіти. Ти воркотиш, воркотиш, але все рівно робиш.
все рівно роблю, ну а що робити, блядь?
Ну, а що, в тебе нема виходу.
А що мені з вами робити?
<laughs> Все рівно мусиш.
Ідіть його, пані Ніна, ідіть, шукайте шнурка якогось.
<laughs> Йду, йду. Ну що, друзі, беремося за садження.
Так, як би це зробити, так аби було добре. Дивіться, я вже почала часничок, оцей, що я говорила. Я його розкидаю. Нічого я не сажу на згиночки. Усьо, усьо я розкидаю, де падає два, то мені простіше зігнутися і забрати, як то, що кожен тикати в землю. Отак, отаким способом вісім-десять чесночин, там чи цибулі, чи чесночин на метр. Десь густіше впаде, десь рідше впаде. Це вже випробувано. З цим ділом все добре. Цибулі я маю до посадки небагато, тільки чотири кілограми. І оцю, отак цибулю так само я буду розкидати. Чоловік мотосапою робить рибочки, а я отак все розкидаю. От таким способом. Це все потім сапою або граблями загорнеться. Отак. І все буде пучком. Все буде пучком. Отак. Отаким способом. Хочу дуже цього часнику розвести. Сподобалося мені то, що він вже весна на, на дворі березень, а він ще гарненький. Часник ми садимо на продажу і для себе. Так що, надіюся, як Бог поможе, будемо мати що продавати. Але це буде потім. Не можу говорити, не можу говорити усе за один день сказати, що потім буде, бо не знаєш, що буде за годину, за пару хвилин навіть не знаєш. Так, чесничок все. Чесничок все. Отак. Отак вийшло, отаким способом. Чесночини. Зараз піде далі цибулька. А що хочу сказати по часнику? Бачите, який часничок? Як би то показати? Отак.
Часник отримав свою, свою порцію азоту. Піднімається гарненько. Є чуть-чуть такі обмерзлі кінчики, нижні листочки, але то не страшно. Ще е, чоловік зніме у мотосапі е, два ножики і перейде це, ці рядочки перейде просапкою. Далі покажу, що буду робити. А зараз цибулька. Так, запитували мене, чи я вже сажу цибульку. Дивіться, що я вам хочу сказати. Е, ось там, ось там, там сусіднє село. Так не видно, який ліс, але там ліс зеленіший, набагато зеленіший, як то, що у нас. А це вже наше село. Так це не буде, напевно, видко. Ні, трохи тут у нас трохи видко. Але та гора, сусіднє село, там ще зеленіще. Так що, друзі, тут не зрозумієш, яка де в кого погода. На Тернопільщині так, на Житомирщині інакше, на Вінниччині ще інакше. Навіть у нашому селі, тут у нас ще верби не розпускаються, так лиш трішки. А де я йду з роботи, так там уже верби на повну ходову розпускаються і такі вже гарненькі листочки. Так що тут не зрозумієш, тут треба дивитися по ситуації і як воно показує, бо нічого інакше тут не скажеш. Тут порада така, що дивіться по своїй, е, по своїй е, регіоні. Ну і цибулю садити вже треба, вже навіть треба було давно посадити. Але в мене, по-перше, не було цибулі, а по-друге, в мене трішки не було часу. Тому сьогодні садимо. Ось таку цибульку маю довгу. Ну, вона невелика, вона просто так від камери виглядає велика. Ось така середня, довга. Тут сажу, а потім буду садити круглу. Сажу так само, як і часник. Отак, отак розкидаю. Отаким способом. Отак, бачите? Отак розкидаю і цибульку. Так що нічого я не тикаю. Що має бути, то буде моє. Ну, ця цибулька трошки буде довше садитися, якби. Десь упаде дві, десь одна, але переважно я стараюся, щоб падало по одній. Ну, ця довга цибулька не так мене Вона мене трошки якби нервує садити таким способом, бо кругленька, то вона вилітає з кулака на раз-два, а довга не так. Ось такі черв'ячки цибулькові сажу я далі. Холєра, ясно, зробила рядочок, задихалася. Ой, чоловік пішов додому. А я думаю, попробую. Ну, попробувала. Задихалася страшне. Але нічого, поки він зараз прийде, я щось посаджу, вже таки буде напереді. Якийсь вийшов такий, в принципі, як жіночими руками непоганий рядочок. Тому сажу, продовжую далі. Так, друзі, закінчила я садити довгу цибульку. Вийшло у мене три рядочки. Три рядочки ось таких десь сімдесят метрів приблизно. <clears throat> Зараз розкидаю круглу. Зробила рівочки. Ось такою мотосапою робимо. Це у нас Кентавр двадцять М. Там у мене є, хто спостерігає за мною давно, у, у, у плейлисті Д Т З сто вісімдесят і Кентавр двадцять М. Там є багато різного, ну, як для мене, багато різної вже інформації. Кому цікаво, заходьте, ознайомлюйтеся. А я пігнала далі. Таким способом робимо рівочки. Вже прийшов чоловік <laughs> і допомагає мені це діло робити. В одному відео я казала, що маю дуже доброго і розумного чоловіка. І був коментар під тим відео, що... Чуєш, був коментар під одним відео, що ти такий розумний, аж страшно. Знаєш, що я написала? Що якщо страшно, то тікайте, ніхто вас на каналі не тримає. Ну а що? Ну якщо, якщо боїшся, якщо тебе люди бояться, ну то чого сидіти на каналі, спостерігати, спостерігати за дуже розумним, чи в їхньому розумінні за дуже, за, аж за дуже розумним?
А що мені?
Нехай тікають, нехай йдуть, шукають розумніших.
Дурніші, не шукають дурніші.
Так дурніших, напевно. Ну, Я себе, як то кажуть, е, ніби каже моя свекруха, я себе не хвалю і не ганю. А, ну, коротше,
Послухай е, такого, е, жінку добре. Е, свого, е, віддайте свого булана за мого слудвана. Вашого не хвалю, а свого не ганю. І отакі во.
отак.
Це колись як е, е, ще більше, більше женився хлопець.
Так що,
Ти прийшли сватати. Ти так і тато сказав. Що каже, віддайте свого е, булана за мого слудвана. Вашого не хвалю, а свого не ганю.
<laughs> отак. Так що, кому аж дуже страшно, бігом з мого каналу. <laughs> Шукайте бігом.
І поки ще нігті є нарощені.
І, і, щоб, і щоб аж п'яти свистіли. <laughs> Так що, а ми продовжуємо далі. Трохи, трішки відволіклися, але це, цибулю ніхто не відміняв садити.
Давай, давай, бабусю, давай, бо Максимко хоче.
Так, друзі, нарешті я закінчила посадку цибулі. Ще у планах сьогодні посіяти моркву. Ну, побачимо. Думаю, що як сіяти моркву вже кожен знає. Я сію сівалкою. То, що чоловік мені зробив, мені, нам верніше. Але переважно працюю нею я. Бо чоловік завжди, коли я щось сію, він завжди або не має часу, або має свою роботу. Або так, або так. Зараз я ці рядочки загортаю і беруся до моркви. Ось так. Чоловік вже зараз їде орати город, вже зібрав кукурудзянку, вже все чистенько загромадив. Так що зараз буде оранка, але це буде вже в слідуючому відео. А всім спокійного, мирного нам дня чи вечора, залежить, коли це відео вийде. Всім нам здоров'ячка, терпіння, сили, наснаги. Це все пережити. Уже весна. Зиму ми пережили, дякувати Богові, не замерзли. Та й таке. До нових відео. Ну і що, друзі? Цибулю посадила.
Слідуючий ранок, а у нас зима. От така зима. Вітер такий, що дуже. Але цибулі це не страшно, і часнику це не страшно. Хто би там сказав, нічого, вони не бояться. Цибуля ще, по-перше, в землі, а часник взагалі не боїться морозу. <clears throat> Навіть нема. Обіцяли сьогодні мінус чотири. Немає. Болото. Болото, така чвакавка. Але нічого, ми і це переживемо.